Усім привіт! Бажаю гарного позитивного дня! Отже, сьогодні я вам хочу показати неймовірні голубці з листя бурячка. Отже, я вже майже зрізала усі листочки з бурячка. Це молодий червоний бурячок. Усьо листячко зараз дорізаю, гарно його промиваю, навіть вимочіть у воді, якщо у вас піщана земля. І після чого будемо робити з вами смаколик. І це так смачно з цього листячка, неймовірно. І я хочу знову повернутися в дитинство, в той смак, коли я пробувала ці голубці. І так, листя гарно в мене зачищене, дивіться, яке воно дуже-дуже гарне. Вимите і готове уже для того, щоб ми робили наші голубці. Але отут прожилочки, і тут трошечки, бачите, тверденьке воно ломиться. Щоб це не ломилося, ми зараз візьмемо гарячою водою, залиємо трошечки на недовго, ошпаримо, скажімо так, листя. І все, воно тільки там стане м'ягесеньке, і ми вибираємо з водички і починаємо робити наші голубці. Зараз буквально хвилинку-дві, і я прям під холодною водою промию, щоб мені одразу було добре працювати. Тим часом я кладу рис, кладемо рис відварювати. Рис обов'язково круглозернистий, не ошпарений, отакий шліфований, гарний. Тільки не беріть довгозернистий, тому що це не ті голубці будуть. У ці голубці йде дуже багато зелені. Тож, поки тут ошпарюється, ми відварюємо рис, майже відварюємо до готовності, можна сказати, і нарізаємо зелень. Дуже багато треба зелені і цибулька. Фарш у мене вже є, я зробила, це фарш курячий, але з додаванням сала, даю свиний шпик. Тож, ви точно так же собі зробіть. Тож, погнали, поки листочечки паряться, я беру і нарізаю дуже дрібно цибульку і зелень. І так, я все підготувала. Тепер ми тільки змішуємо і робимо фарш на голубці. Так, подивіться, будь ласка, цибуля нарізана дрібним кубиком, зелені багацько, так, я, бачите, так добряче нарізала. Тепер відварений рис закладаю.
Буквально йому залишилося десь 3-4 хвилинки до того, щоб він був готовий. І фарш. Фарш, бачите, він іде з шпиком. Так, викидуємо. Тепер додаю 10 овочів, приправа, перець чорний молотий. У мене тут 5 перців взагалі. Обов'язково даєте перчику. До речі, всі спеції даєте за своїм смаком. Так, перчик є, 10 овочів є. Трішечки я солю одразу, тому що я знаю, що треба буде сіль. І зараз я ретельно це все перемішую. Воду, до речі, з листочків я злила гарячу і залила просто холодною водичкою. І так перемішуємо наш фарш. І так, фарш я зробила. Дивіться, який він, бачите? Фарш зелений. Тільки зелень. Нічого ми сюди не смажимо. Ніякої цибульки, ніякої моркви, нічого. Рис. Рис відварили, промили, у холодний рис додали фарш, зелень, різану цибульку. Після чого робимо голубці. Нагадую, листя дуже-дуже ніжне, тому, будь ласочка, будьте уважні і не перетримайте у кип'яченій воді, тому що листя розлізеться і у вас не буде з чого робити голубці. Звичайно, закручуємо, ніякої нової схеми я вам не покажу. Отак, закрутили з боків, заклали і отримуємо отакі малесенькі голубчики. Всі будуть отакі манюсінькі, дуже гарні. Навіть якщо би ви захотіли зробити отакий величезний, у вас не вийде. Тільки треба дочекатися, щоб листя отаке велике росло отаке. Тоді ви будете робити такі голубці. А так ні. От малесенький листочок, бачите, блестящим, скажімо так, блестящим наверх кладу, а про ці, господі, гілочками, бачите, як гарно їх видно, гілочками до низу. І закручуємо. Фаршу берете тільки стільки, щоб у вас закрутилося. Якщо бачите, що забагато, відкиньте трошечки у процесі приготування, вироблення голубця.
Якщо забагато, бачите, отак, чуть-чуть звідси, хоп, і забрали. І закрутили, запхали пальчиком, і голубчики у вас готові. Ось такі. І так все листячко вироблюємо. Тільки не забуваємо, що ми все робимо з любов'ю. І так, я накрутила голубчики. Ось. Зараз покажу, виклала, бачите. У мене невелика сім'я, тож я небагато зробила. А ви можете робити багатенько, бо дуже смачно. Лавровий листочок, пару малесеньких кладу. Перчик горошком, теж трошки, пару штучок, штучки 4-5. І у мене от є ще, бачите, накручені голубчики. І я їх зараз отак буду класти через один. От так. А тут я буду закладати помідорку. Отак. Ось помідорка. Зараз, зараз я отак покладу швидесенько, а потім помідорки розкладемо. Це я так розкладаю, тому що у мене не повна кастрюлька, зрозуміли, так? А коли повна, то помідорку просто шарами кладете. Один шар кладете голубчиків, а один шар помідорок. Тонко нарізано. Так, зараз. Після чого я роблю сметанно вершковий соус і заливаю ним. Ось ці помідорки, що залишилися, сюди. Все. Пару листочків залишилося сюди. Так як у мене немає більше листочків, щоб поверх покрити, то у мене є капусточка, і я потім капустою закрию. Але зараз я спочатку зроблю соус і залью їх. Залью соусом, після чого ми вже будемо зверху покривати листочками і кладемо в духовку. Духовка повинна бути розігріта на 180 градусів.
Ви закладаєте голубчики, голубчики наші, я їх не можу по-іншому назвати, тому що вони малі. Наші голубчики закладаєте на хвилин 15, після чого уменшуєте вогонь на 100 і ще 30 хвилин їх тушкуєте. Можливо, вам не 15 треба буде хвилин, а менше. Зверніть увагу, головне, щоб вони не кипіли сильно. Ото вони тільки починають сильно кипіти, ви зменшуєте вогонь і все. Вони повинні тушкуватися на повільному, повільному вогні. Їх можна, до речі, і на плиті робити, але в духовці вони гораздо смачніші. І так, у мене сметанка домашня. Ви можете брати магазинну, вершки і сметана один до одного, сіль, перець, перчик, сіль поклали і кладемо любов. Любов в наше серце обов'язково. І тоді страва неймовірно смачна. Залили соус і отак зробили. І все. Бачите? Соус потихесенько пройшов крізь всі наші голубчики. Тепер я закриваю листочками поверх. Порвала собі такі маленькі, щоб мені було зручно ними укривати. Отак. Отак. Ось. Закриваю кришечкою і відправляю. Уже у мене розігріта духовка. Відправляємо і чекаємо 15 хвилин. Наші голубці зварилися. Ось, дивіться, капусточка навіть підсмажилась. І так, дивіться, які вони неймовірно круті. Не розлізлися нічого абсолютно. Такі гарненькі, ціленькі.
Дуже-дуже гарні. Подивіться, цілесенькі, гарнесенькі. Ось. Вони дуже смачні. Вони дуже-дуже смачні. Ніжні настільки. Таких голубців ви ще не їли жодного разу. Спробуйте приготувати, і ви зрозумієте, про що я говорю. Неймовірно круто. А зараз покажу, як подати їх можна ще гарно, презентабельно. Подаємо, звичайно, з помідоркою. Помідорка, яка тушкувалась. Під низ кладемо помідорку, зверху кладемо голубчик, <laughs> голубчик наш. І, звичайно, подаємо зі сметаною. Отак поверх я хочу ще притрусити петрушечкою. Вона молоденька. І отак воно буде дуже-дуже доречно. Отак. Можемо гарно ще притрусити перчиком. І все. Наша страва. Голубці з листочків бурячка з червоного готові. Отже, будь ласка, готуйте, смакуйте. Я вам бажаю смачних голубців, смачного життя і на все добре. Миру на кінець-то нам. І я чекаю вас в себе на каналі. Будьте всі здорові, терпіння!